І так, всім привіт! Хочу вам показати невеличкий такий відеоогляд на дану пилку, паркетку. Е, чи варто її купувати на сьогоднішній день, чи ні. Е, вона невеличка, ця пилочка виглядає так в руці. Доволі таки не тяжка порівняти з іншими пилками. Має литу подошву, має багато е, різних моментів по виставлянню там угла. Тобто є тут виставляється, тут якісь рычажки різні, я в тому не розуміюся. Це була пилка подарована е, моєму татові. От. Тут угол виставляється. От. І е, тато нею трохи покористувався. Я хочу від лиця його сказати, що пилка доволі таки непогана, дійсно вартує своїх коштів. Що тут, певно, саме дорожче — це акумулятор на даний час, ніж пилка. Але пилка доволі таки потужна, вона йде безщіткова. Е, зараз вам скажу, що це за модель пилки. D S C двісті один B C. вісімнадцять вольт, двісті вісімнадцять ватт, на літій-іонному акумуляторі сто шістдесят п'ять міліметрів диск. І ось такий акумулятор шість ампер, чотири ампери теж буде норм, але якщо роботи небагато, тобто якусь реєчку відрізати вам, то буде класно. шість ампер для села, тато каже, що йому його вистачає. Якщо більш для професійних робіт, то, звичайно, треба купувати на дев'ятиамперному акумуляторі, щоб надовше вистачало. Ось, тут ховається ще ключик, щоб відкручувати диск. Тут у нас пише, що це брушліс, безщітковий двигун. Тут ось видніється, бачите, драйвер двигуна. О, тобто він зроблений таким чином, щоб він охолоджувався. Там якась лінійка є. Ось. Ну, пилочка таки доволі непогана, не важка. І в домашньому господарстві завжди буде в нагоді. От, е, недавно там виконували якісь певні роботи з е, деревом. Завжди використовували бензопилу. Ось, а зараз використовують ось таку.